Доброго дня, з вами Михайло. Зараз ми знаходимося на об'єкті в Макарові, де йдуть будівельно-монтажні роботи. Показую вам процес норійна вежа. Перша частина її з обслуговуючими майданчиками. Це каркас доміка, хлопці зараз уварюють. Це сушка і бункера з колонами, куди будемо монтувати сам каркас доміка. Колони є, на колонах закладні. Тут засувки будемо ставити, каркасик, норійна вежа. Це сам приямок. Бачите, закладні у нас під норійну вежу. Сам приямок. Тут у нас насипний ґрунт такий. У нас тут ще друга частина норійної вежі з трапами. Десь буде вона приблизно сімнадцять метрів, бо норі у нас високі. Це у нас завальна яма. Зараз вам так трошки покажу, бо тут вже накрито. Такий у нас процес, сушка стоїть. Там у нас каркасик, це у нас бункера. Робота йде, хлопці працюють, все по термінам. Тут у нас під норійну вежу фундамент, закладні. Це на півбункер. Це у нас норійний приямок. У нас теж от колони. Тут бункер надсушильний. Це у нас обслуговуючий майданчик. Це у нас накриття для бункера, щоб вода не залишалася. Стікала. Такий от об'єкт. Доброго дня, любі українці, з вами Михайло. Хочу вам показати результат будівництва зерноочисного комплексу від компанії B C S-service. Це зал на два з половиною бункера, очищення п'ятдесят тонн. Це у нас проїзна яма завальна з накриттям. Два основних бункера. Це у нас норійний приямок. Він повністю зашитий, щоб не попадала сюди вода. Це дуже гарно, якісно зроблено. Це у нас іде вже загрузна норія з норійною вежею, з трапами. Це у нас електротельфер для підняття кришки зафіксований. Тут у нас іде норія з сушарки. Сама сушарка, нижній башмак такий зеленого кольору. Чому? Тому що контактує з землею. Тут у нас такі більш агресивні умови завжди, так же само і в норійному приямку. Тобто він покривається таким термопластичною фарбою, її використовують для океанів, Тобто всякі металоконструкції фарбують, дуже класна штука. Воно піскострується, ґрунтується, запікається. Дуже класно себе показує. Тут у нас далі бункер основний під чисте зерно, бункер фураж і напівбункер на відходи. Давайте піднімемось наверх, покажу вам. Така драбина моцна, шви такі, труба така, так зручно, впевнено піднімаєшся. Тут у нас трап для обслуговування. Площадка така. Це у нас механічні засувки. О, закривається, відкривається дуже добре. Дуже класно відкривається, дуже зручно. Буде оператору дуже зручно дивитися за вантажівками, з заповненням продукту. Маємось далі. Тут у нас вже йде двері такі. Я вже просто заходив, я їх не закрив. Тут у нас сепаратор Б Ц С. Сепаратор Б Ц С на п'ятдесят тонн. Порошкове покриття. Це у нас аспірація, циклон. Тобто сепаратор Б Ц С витягує легку мертву примісь через вентилятор в циклон. Воно все йде в напівбункер. А тут вже чиста продукція у нас. За рахунок напівбункера ми виграємо. У нас збільшується місце для фуражу і легка примісь окремо. Аспірацію не треба ставити тут циклон, нічого, спокійно можна ходити, обслуговувати. Тут у нас норія проміжна подає в бункер чистого зерна, або ж вона подає на склад. Всі труби, як бачите, футеровочка, такі поліуретанові вставки всередині. Дуже класно. Збільшує експлуатацію зернопровода. Вона, звісно, ця футеровка не дешева, але за рахунок того, що збільшується термін експлуатації, виігрується на заміні самого зернопровода, на роботі і на техніці, тому що висотні роботи, якщо ми подивимося, оці норії, там же ж висота, це потрібен кран для заміни. Тут у нас норія загрузна, оглядова секція, така кришка, щоб зручно було перевіряти ковшики, стрічку.
Це у нас йде вже бункер-накопичувач для сушарки. Тобто зверху теж стоїть сепаратор первинного очищення, це барабанний скальператор С Д О. Тобто відбирає легку, грубу примісь. Тобто, якщо ми не хочемо цією норією подавати на Б Ц С, тобто приїжджає проїзна культура очищена для сушіння, ну не треба чистити її. Це для збереження сушарки, щоб ніякі каміння, нічого не попало лишнього до сушарки. Будемо підніматися наверх. Тут у нас скальператор. Це сепаратор додаткового очищення, тобто зазвичай над кожною сушкою потрібен такий от очищувач. Тобто, якщо зерно йде у вас доволі таки непогане, не дуже грязне, тобто або привозне, яке треба посушити, а там можуть привезти і з асфальтом, як там погрузчики грузять, з камінням якимось. І щоб зберегти вашу сушарку, ми ставимо отакі от скальператори. Тобто він відбирає грубу примесь, мертве, легке. Класна штука. Це якщо ми не пропускаємо через зал, через основну очистку, а хочемо напряму просто посушити. Для цього це обладнання використовується. Це більш такий доступний варіант, зварний, в чорному металі фарбований. Продукт подається в грушу. В груші продукт вокруг своєї осі розсипається. Вентилятор витягує легке. Тут у нас барабан стоїть, який відбирає грубу примісь. Тобто продукт йде напряму в сушку, окремо виводиться груба примісь і легка примісь. Плюс-мінус п'ятдесят днів. В принципі, отакий от комплекс закінчився. На цьому все. Всім до побачення.